От наш білячок прийшов їсти. Та наш красивий, чудовий білячок, який теж зараз на вулиці, вуличний, приходить до нашого підвалу грітися вночі і чекає, коли ми його погодуємо. Тож тут у нас сухенький корм і м'який, і трошечки виділила йому курочки від наших кошенят, яких теж зараз буду йти годувати смаколиками, щоб вони там зігрівалися в сарайчику холодному своєму. Ой, ідуть морози найближчими днями. Дуже у мене душа не на місці за Юлічку, яку зараз он буду теж гукати з яру, коли білячок поїсть, бо вона ж боїться всіх. Бо душа болить за неї, де вона буде, як вона буде в ті морози. Ну, я вже не кажу про кошенят з мамулею Мармурушкою. Ох, душа болить і серце плаче. Такі от у нас справи не дуже наразі веселі. Тож треба щось думати, якось їх захищати від холоду, від морозу, від голоду, від всіх цих негараздів. Такі справи. Дякуємо всім добрим людям за вашу любов до тваринок, за вашу турботу, піклування, за те, що також підгодовуєте, піклуєтесь про них, за те, що намагаєтесь допомагати по можливостям тим, хто цього потребує. Щиро дякуємо всім, міцного всім здоров'я, тихої, мирної ночі, хоча, як завжди, тривоги, тривоги, тривоги у нас одна за одною. Але віримо, що все буде добре у нас. І в цьому році обов'язково будемо святкувати мир і нашу перемогу. Віримо, молимося і наближаємо нашу перемогу. На добраніч, доброї ночі всім. Будьте всі здорові. Ще раз дякуємо всім за доброту і за любов. Всього найкращого, до зустрічі.
А ось і Чорниш наш прийшов їсти. Дала їм в різних куточках, в різних місцях, бо у них завжди конфронтація, у них завжди супротив, бо два котика, тому треба їм давати на відстані. Ну і ось він. Зараз чорнишок тут їсть сухий корм. Зараз ще тобі підсиплю, що білячок Чорниш, зараз будемо Юлічку шукати, бо вона, бідна, там десь в яру.
Не Чорниш же її гоняє, не пускає в підвал. Вона, бідна, гріється не знаю де, бо там нема де грітися. Ой, душа болить і серце плаче знову ж таки за неї. Бо якщо ці наші діячі в підвал заходять і ночують там, то Юлю Чорниш категорично не пускає, а вона дуже боїться. І бігає. Як тільки його бачить, бігає бігом знову в яр, а там же ж холод, вітри, холод. Бідна наша Юлечка. Дай Бог їй здоров'я. І всім-всім. Дякую ще раз за всім. Будьте здорові. Дякую за ваше піклування, за увагу, турботу, за допомогу посильну. І будьте всі здорові. На добраніч. І от наша Азочка. Азуля їсть, от з'їла пауч мяу і їсть чотири лапи телятина, сухий корм. Голодна дівчинка. Їсть, аж хапає корм. Моя дівчинка, їж, сонечко. На здоров'я тобі, смачного. Наша Азуля, наша дівчинка, красуня, розумничка. Їж, зайчик, їж, сонечко моє. Також всім вітання передає Азуля. Бажаю міцного здоров'я, всього самого доброго і дякуємо за увагу, за піклування і за посильну допомогу.
Юлечка наша.
Поїла трошки і попила. Юля, на, кс-кс. Юля, на, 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 кс-кс-кс-кс. Юлечка, на. Юля, кс-кс-кс-кс. Юля, Юля, Юля. Юля, Юля, Юля. Юлечка. Вон пішла наша Юля. Трошки поїла. Ну, не трошки, а нормально поїла. Просто тут собачка бігла, так я не могла її знімати. Ну, все.
В ці важкі часи, на жаль, ми маємо дуже мало пожертвувань. І дуже просимо вас не залишатись байдужими до долі вуличних тварин, тому що вони для всіх на останньому місці і тому страждають і потребують допомоги найбільше за всіх. І тому для нас кожна гривня важлива, бо вона обов'язково допоможе якійсь нещасній невинній тваринці вижити на цьому страшному морозі. Щиро вам дякуємо.